Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Сьогодні в мене відео розмовного характеру. Мабуть, це буде просто в'язальний епізод. Зовсім трішки розкажу, покажу, чим я займалася, розкажу, чим буду займатися, і трішечки буде розпаковочок. Розпаковочка в мене подаруночок невеличкий прийшов. І ще зробила одне замовлення. Але передусім покажу просування свої по джемперу. Це джемпер в мене, мабуть, його треба назвати довгограючий, тому що він довго грав, доки я його взяла знову до роботи. В попередньому влоговому відео я розповідала про те, що коли перебирала свої закутки, <laughs> коли перебирала свою пряжу, знайшла недов'яз. Недов'яз, який багато разів перев'язувався. І ось нарешті мені захотілося його таки завершити, да? Тому що він, хто не дивився попереднє відео, був ось поки зв'язаний, да, і все. І в мене купа, просто купа пряжі, яка дуже хоче, щоб я з нею попрацювала, але чомусь мені захотілося завершити цей джемперочок. Він у мене із пряжі, яка складається з мериносика, з кашеміром, тобто чудова така пряжа, <clears throat> але вона щось мені не пішла з першого разу, да? Тому шкода, що вона буде лежати, вона дуже м'якесенька, дуже, ну, просто, просто чудова. І ось дуже хочу завершити цей джемперочок. Почала я, як ви бачите, досить таки активно над ним працювати, ну, хоча я, в принципі, більше нічого зараз так і не в'язала. Тут у мене просто рівна горловиночка, да, і ось такий рулик буде закручуватися. Я розповідала в попередньому відео, тому що просто, ну, більше нічого сюди у мене не вийшло. Резинку не тримає зовсім ця пряжа. Так, також у мене тут нульовий реглан, мій улюблений. І цього разу я робила добавляння в кожному рядочку. Тобто, зазвичай стандартний цей реглан – це коли ми додаємо по тілові в кожному четвертому ряду, а на рукавах в кожному другому. Тож тут я зробила майже повністю всі добавочки у кожному ряду другому, тільки ось уже в кінці в мене йдуть добавочки через Через три ряди, да, по тілові. <clears throat> Ну, звичайно, це все ж примірялося. І таким дослідним шляхом, да, <laughs> визначилася саме з таким принципом добавочок. Так, що вам ще розказати? Приміряла, звичайно ж, і зрозуміла, що оце воно таке повинно бути. Перевдягла на додаткові ліски від наборчику свого Knit Pro. Зазвичай я закривала петлі на додаткову ниточку. Цього ж разу згадала, що в мене є вільні ось ці ліски, да, тому можна <clears throat> перевдягти на них. Звичайно, спочатку, коли в'яжеш, то це трохи незручно, тобто перші ряди, ось це все плутається, тому що, ну, трошки довгуваті в мене ліски, треба їх докупити. Я докупила ось цю, я вам розповідала, да, вона Knit Pro, але вона не з цієї опери. Да. Я переживала, чи вона підійде, вона абсолютно чудово підходить до спиць, тобто проблем немає, вона трішечки дешевша, ніж оцей Mindful, згадала. Тобто можна взяти ще, якби тут були коротші ліски, оці, да, то було б набагато зручніше. Ну і ці заглушки, чесно кажучи, вони трохи плутають пряжу, тому що у мене зараз пряжа тоненька, і коли ось трохи не вслідкував, воно ось так закрутилося. Ну, але це на перших рядах тільки, да? Потім воно вже зовсім не заважає і все гарненько в'яжеться. Так, тобто працюю зараз я <clears throat> над своїм джемпером, точніше, я працюю, працюю над джемпером і отак от думаю, що ниточка тут така маловитратна, а моточок у мене ще досить таки величенький. Ось це все я зв'язала, ну, із клубочка, який, я не знаю, разів у 5 був, мабуть, менший. Тобто, можливо, навіть з цього вийде не стандартний джемпер, а такий трохи подовжений. Можливо, навіть якась така туніка. Я, до речі, про туніку давно думала, і от сижу і думаю, чого не зробити туніку, коли в мене є пряжа. Можливо, десь я там посередині зупинюся, зроблю рукави, а все інше вив'яжу в довжину. Тобто, щоб був такий довгенький виріб, ну, буде видно. Загадувати поки що нічого не буду, бо, як завжди ж, мої плани прямо протилежні робляться <laughs> від того, що я планую. Так, ось так. Ще не сказала про те, що зробила я тут азіатський росток. Так, перестав мій телефон знімати, бо розрядився. Що я говорила, що в попередніх трьох версіях, які були на початку створення цього джемпера, я пробувала робити анатомічний росток, я його найбільш люблю, він найбільш зручний. Але дуже видно всі розвороти ось тут. Ну, просто дуже видно. Тому я вирішила зробити, оскільки тут лицева гладь, вирішила зробити просто азіатський росток. Так, ну ось така історія в мене із моїм джемпером. Але поки що я його відкладаю, тому що в мене зараз буде інша робота. А інша робота – це в мене буде зараз замовлення в'язатися, на яке я замовила пряжу. Зараз покажу вам, мабуть, спочатку свій подаруночок, а потім вже зроблю розпаковочку пряжі. Так, подаруночок мені прислала Юля, <laughs> в якої є магазинчик «Розхомячка». Магазинчик знаходиться в Телеграм, покликання на нього я залишу під цим відео. Юля була спонсором наших спільників «Сніжинка на долонці» і «З весною в душі». Тобто з Юлією ми постійно спілкуємося. І не знаю чого, вчора мені прийшло сповіщення про те, що до мене приїхала посилочка. Я спочатку не могла зрозуміти, що за посилочка, потім побачила, що від неї. Ну, Юля не може, щоб мені щось не підкинуть новенького. Так, і цього разу вона мені <laughs> надіслала ось такий чудовий подаруночок. Ось таку композицію. Да? Як вона сказала, це на маєчку. Я ще не зв'язала нічого з попереднього того, що вона мені прислала. Ну, тобто, за останні півроку. Да? Лежить початий у мене коричневий джемпер. Ну, як початий, там найосновніше зв'язано вже. Ту пряжу, яку я купувала, я там зв'язала вже з неї футболочку рожеву, да? Але вона мені подарувала ще синю пряжу одну, синю пряжу другу. Що там ще вона мені подарувала? Боже, я вже забула. Ну, тобто, це все в мене ще лежить, я ще до нього, в мене руки не дійшли.
А вона мені знову щось подарувала. Мені вже соромно, мабуть, треба якось, я не знаю, чи спати не лягати, чи коли його в'язати, тому що. <laughs> Ну, тому що. Так, тобто тут пряжа в мене на футболочку чи маєчку, як вона написала. Це ось такий гарнезний люрекс, з якого я в'язала, хто дивився, сніжинки новорічні, ну, не тільки сніжинки, да, там у мене були різні новорічні прикраси, чи тільки сніжинки. Мабуть, в тому замовленні, да, замовниці захотілося люрексу. Я ніяк не могла підібрати, і ось тільки такий мені підійшов. І ось вона мені надіслала люрексу і надіслала ось такі гарнесенькі бунтики такого благородного кольору, дуже-дуже гарний. Він вам, ну, майже передається такий, як він є. Так, запитала я її, що тут у складі. У складі тут віскоза, кідмохер, меринос і ПА. Так, ну ось така краса. <clears throat> Ну і такий приємний ще презентик у вигляді маркерочків, ось такому мішечку <clears throat> гарненькому. Так, ну і мені, щоб в мене була теж така краса, <laughs> і мені ще трішки таких мішечків ось такої краси. Так, дуже-дуже, Юля, тобі дякую. Коли я буду це все в'язати, я не знаю, але, мабуть, же ж таки буду, да? Тому що, ну, дивіться, яка краса, ну як можна з цього не в'язати? Просто, ну, неймовірна краса. Дякую тобі дуже. Ще раз повторюся, що покликання на магазинчик Розхомячка я залишу під цим відео в описі, да, або в першому закріпленому коментарі. Хоча, я думаю, цей магазинчик багато хто знає, знаю, багато наших блогерів замовляють у Юлі пряжу, тож для тих, хто не знає, покликання буде внизу. Так, а тепер я розпакую посилочку, яка мені прийшла ще з одного магазину, і підключуся. Так, отже, розпакувала я свою посилочку, вона невеличка також. Так, і найосновніше, те, що я замовляла, тут це пряжа, <laughs> це Ярнарт Віолет знову. І це знову Ярнарт Віолет на замовлення. Тобто я буду в'язати замовлення, мабуть, днів два тому мені написала в коментарях моя глядачка, яку звуть Оксана, і попросила в мене покликання на мій інстаграм. В інстаграмі вона мені написала, що хоче замовити серветку. Серветка це буде та, яку ми недавно з вами в'язали, чи, можливо, хтось ще й в'яже. Це серветка із квадратних мотивів, із красивенною обв'язкою. Ось саме вона Оксані сподобалася, і вона попросила мене її зв'язати. Да? Пряжа в мене якраз Закінчилася майже, да, я ось дов'язала <laughs> буквально останні моточки на днях. Тому замовила. Хотіла і більше замовляти, але справа в тому, що ставити вже нікуди. Да? <laughs> Просто постійно замовляю. Упаковочка, упаковочка, пересилка, самі знаєте, за кожен раз майже 100 гривень платиш, та не майже, а 100 гривень. Да? До того ж, у Нової пошти габарити такі, що навіть якби це було 3-4 упаковки, то це все рівно було б 100 гривень. Але просто ставити ту пряжу нікуди. Ну, ось так. <laughs> Десь треба, мабуть, собі вже склад відкривати для того, щоб там пряжа стояла. Так, і замовилася пряжа. І крім того, як завжди ж, так же ж не можна саму пряжу замовляти, да? Замовила ще спробувати ось такий колір. Це в мене <clears throat> який? Ось такий колір. Світло-сірий. Вам майже правильно передається. Такий він світленький, на серветочку, на якусь буде, я думаю, гарний. Просто я цього кольора вживу не бачила. І мені захотілося ним щось пов'язати. Ну, щось це буде чергова серветочка колись, да? <laughs> Наступний майстер-клас, мабуть. Так, ось така краса. А також тут дрібнички, які я завжди замовляю. Це в мене ось стрічки. До речі, я ж не сказала, що це був магазин Novello House, який всі знають. І я пізно вже побачила, що в цього магазина проходить акція. При замовленні від 600 гривень відбувається розіграш подарунків. Подарунок – це набір спиць, мабуть, Адді. Тобто той чорний набір, як він називається, який там виробник, не пам'ятаю, не буду обманювати. І всього-навсього треба бути підписаним на них в Інстаграм і зробити замовлення від 600 гривень. А моє замовлення, хоч я навіть і не знала, да, але там просто можна було підписатися і скинути скрін про оплату. Скрін то я їм скинула, але в мене там буквально 10 гривень до 600 <laughs> не вистачало. Ну це ж треба. Ну, якби я раніше побачила, то я б ще чогось би не замовляла. Так, ну, знаєте, як звичайно, тут думаєш, та ще щось замовлю, чого ж воно буде їхати, ото сама пряжа. Так, тому замовила стрічки, тому що ну, я їх завжди замовляю, вони мені весь час десь потрібні на новорічні вироби, на щось вони мені завжди потрібні. <clears throat> Тільки це ось дивлюся, я замовляла всі Сніжно-білі, ось такі, да? А цю навіть ось оцю товсту, навіть на відео видно, що вона якогось відтіночку такого, да? Вона не чисто біла. Чому я так замовляю? Тому що ці стрічки я часто компоную із пряжею. І бачите, ну куди ж воно буде така жовтизна. Угу. Частіше навіть буває, що стрічка настільки біла, що на її фоні пряжа виглядає жовтуватою, а тут навпаки якось вийшло. Ну, таке. Так, а ще що я замовила собі? А може й не собі, ну, одне собі точно. Замовила собі ще один ось такий сантиметр. <laughs> Тобто ще й синього кольору прийшов, це ж треба, в мене тепер два однакові є. Чого замовила ще один? Того, що ну, мені просто мега подобається ось цей зручний його формат. Тому що я його вкидаю собі, зараз покажу куди. Так, показую, куди вкидаю. Є в мене ось така штукенція, яку мені подарувала Іринка з каналу Ірина з Хобі Рум. Вона шиє ось таку неймовірну красу. Із полімерної глини робить ще красивішу красу. Ну, тобто, це така косметичка, не косметичка, не знаю, як її правильно назвати. Але в мене вона, бачите, в мене тут склад всього, хто зна чого. І оце, бачите, через що я люблю ось цю штуку. Тому що ось ця штука тут що робить? Весь час розкручується. І це мені жахливо не подобається. Це ще й син скрутив не тим боком. Я люблю, щоб було ж початком скручено. Ну, ладно. Це ще сантиметр з моєї школи. Воно в мене, бачите, все в мене зберігається. Тут ще гачки доісторичні. До речі, тут є гачки, які мені Іринка подарувала. Ну, тобто тут усе, що треба для в'язання в мене зберігається. Ось таке. Спиці в мене окремо, а от гачки і ось така вся дрібнота. Так, це від гачка також. Ще й олівчик тут щось записати, да? Це в мене що сюди попало, воно в іншій сумочці лежало. Ну, це я іграшку якусь робила і сюди вкинула. Маркери теж щось не знаю тут, вони в мене теж окремо. Ну, ото так, бачите, того, що якби воно все <laughs> було взагалі в одному місці, то було б добре, якби один тут лежав сантиметр. Але оскільки таких у мене штуків не одна, <laughs> то і шукаю той сантиметр, де він в мене знаходиться, тому треба мати хоча б два. Так, і ще замовила ось такий наперсточок. Самий звичайний залізний наперсток. Для чого він мені треба? Він мені треба для того, що коли в'яжеш іграшки, інколи так туго іде ниточка чи голочка, да? Циганська навіть голочка, що ти отим тупим кінцем собі пробиваєш палець. То штовхати чимось треба, шукаєш якісь підручні матеріали. <laughs> Шукаєш інколи пласкогубці, якби це дивно не виглядало, да? Але чомусь у мене не було наперстка, не знаю чого. Ось по дорозі замовився. Так, ось такі у мене справи по в'язанню, по всьому іншому. Так, і ще покажу дещо, і буду закруглятися, тому що пора починати роботу над серветкою. Хотіла показати вам, що буде зовсім скоро на каналі. Зовсім скоро на каналі буде новий майстер-клас. І це буде ось така гарненька серветочка. Ця серветочка зв'язана з ось такої пряжі, <laughs> яка в мене лежить на столі. І це пряжа YarnArt Violet, да? В'язана вона гачком 1,5, як завжди. Розмір її 36 см. Тобто по ось цим найбільш виступаючим піко, діаметрально протилежним, у нас 36 см. Вага її всього 30 грамів, тобто одного моточка вистачить ще й з залишком. Так, і серветочка мені дуже сподобалася в роботі, дуже цікаві елементи, дуже багато ось тут складних таких цікавих стовпчиків, які, ну, вони не складні, але для мене цікаво, коли ось таких багато різноманітних елементиків, да, і ти не сумуєш в кожному рядочку щось нове, щось цікаве. Серветка дуже легко в'яжеться, вона не фалдить, вона не збирається, тобто і схема ідеальна, і серветка ідеальна. Робота мені дуже-дуже сподобалася, сподіваюся, і вам сподобається. До того ж в'яжеться дуже швидко. Так, ну, трошки показала вам, що вас далі чекає. На цьому попрощаюся з вами. Дуже дякую за увагу. Хочу побажати вам всього най-найкращого. Бережіть себе, старайтеся в кожному дні, хоч який він не є. Ми живемо в страшні часи, в часи війни. Нікому такого не побажаєш ніколи, але все рівно, як би не було важко, старайтеся знаходити в кожному дні щось приємне. Воно обов'язково є, яким би чорним той день не був. В'яжіть. В'язання завжди допомагає відволіктися, допомагає покращити настрій, допомагає зосередитися на чомусь, да, і навіть ось монотонне перебирання петельок, воно заспокоює, воно як якийсь, я не знаю, як якась терапія, воно дуже-дуже корисне. Тому в'яжіть, бережіть себе, нехай у вас все буде якнайкраще. До зустрічі!